Попри очікування багатьох економістів, що долар буде зміцнюватися в середньостроковій перспективі, але в короткостроковій перспективі ми бачимо, що долар відносно гривні слабкіше. Водночас це само по собі цікаво, чому так відбувається. Ми про це говорили і можемо ще поговорити. Але водночас я не бачу жодного впливу на ціни в магазинах або на ринках, навіть на ті товари, які купуються за кордоном, тобто на імпортні товари. Здавалося б логічним, що якщо долар зменшується, то і ціни на товари мали б зменшуватися. Пане Михайло, можете пояснити цю дивину?
Ну, справді, хороше спостереження, але тут треба парирувати. Перш за все, ви говорите про готівковий курс, який є плюс-мінус ринковим, в той же час, як, напевно, абсолютно більша частина імпорту, вона йде по курсу близькому офіційного, оскільки розрахунки йдуть у безготівковій формі. Звичайно, є в Україні і значна якась частина економіки неформальна, човники, які возять товари, купуючи його за готівку, але це все ж таки є менша частина економіки. Хоча е, ваше питання є абсолютно валідним, навіть в, в мирному житті, коли курс, е, офіційний курс долара е, кожного дня встановлювався і змінювався, е, така ситуація, коли при укріпленні гривні е, ціни на імпортні товари вони не змінювалися. Е, Вона дійсно була. І тут, напевно, є дуже велика кількість, велика кількість пояснень. Я би в кожного товару, в кожній ситуації є, напевно, своя. Я би виокремив декілька найосновніших. Перш за все, це те, що ціни і у валюті можуть зростати. Ми говоримо про величезну інфляцію в Україні, і ми так само говоримо про рекордну за багато десятиліть інфляцію в тому ж самому Європейському Союзі. Вона, на щастя, вже йде вниз. Я говорю на щастя, тому що це і впливає на, на українські ціни. Але е, є факт, е, ціни помітно зростають і в тих країнах, де вони цього не робили дуже-дуже давно. І, звичайно, є маховик цін, е, імпортери, е, поставивши певну ціну в гривні, вони мають достатню ринкову силу для того, щоб її утримувати навіть в тому випадку, якщо їхня, скажімо так, собівартість дещо знижується. Вони можуть собі там це дозволити, е, споживачам це не подобається, але це, це є ринок. Ну і третій момент – це те, це вже більше психологія, напевно. Люди, економісти, які займаються поведінковою економікою, відзначають, що втрати е, людина відчуває в три рази гостріше, ніж е, здобутки. В даному випадку втратами, я розумію, зростання цін, а коли е, воно відкочується, то людина не настільки сильно це реагує. От згадайте, кожного, кожної весни е, деякі овочі е, дорожчають, скажімо, та сама цибуля, яку там в деякий момент часу доводиться імпортувати, вона значно зростає, це завжди викликає у всіх обурення, зрозуміло, але з, приходить сезон, вона дешевша, і вже оце відкочування цін плюс-мінус до попередніх значень, воно не настільки сильно відчувається, як обурення, коли вони зростають.